Погляд Андрія Ярмоленка. Більше тисячі слів. Момент для «Динамо». Бленуце пропускає м'яч. Огундана, удар, м'яч у воротах. Шола Огундана в дебютному матчі, в дебютному таймі за «Динамо» забиває. Сказав я, пропускає Бленуце, але, напевно, несвідомо. Ну, так вийшло ще й на краще для київського «Динамо». 2-1. «Динамо» виходить вперед. Шола Огундана. Ну, називається «Знайомтеся». 20-річний нігерійський півзахисник. Дуже швидко уже дає користь своїй новій команді. Буяльський. Його тонке рішення багато чого зробило для цієї атаки. Ну і насправді краще, що ось ця передача Волошина краще для «Динамо» пройшла повз ногу Бленуце. Тут міг 77-й номер зупинити м'яч для себе, не розуміючи, де там знаходиться Огундана.